Тим часом в нас намело снігу, і мені прийшлось їхати гольфом на літній гумі по снігу. Ха. Скажіть, серед вас, підписників, є такі, що їздять на літній гумі? Взагалі-то це небезпечно, але подивіться, що мене оточує. Просто якби ні душі. Ого, дивіться, як я їду під горку. Просто буксую постійно. А, мене несе. Друзі, не катайтесь на літній гумі, будь ласка. Бо це не є добре. Хоч би ще виїхати під цей горбик. <laughs> І все, я став. Хоча ні. О, і заглох. Оце прикол. І неохота виключити. Ой, все, я їду вже назад. Ладно, треба взяти трошки розгону. Давайте другу. Та ні, її просто зносить. Це капець. Та ні, без варіантів. Добре, давайте тоді вмикаємо задню і погнали. Ясно, задня теж не варіант. Тоді їдемо вниз. Або давайте на оту горку, що там справа є. Хоча ні, не варіант, напевно. Там ми забуксуємо все одно. Ми під неї навіть не виїдемо. Треба, коротше, спуститися вниз, набрати ходу, виключити стабілізацію. Давайте хоча б від магазину звідси стартанем. Як вам ідея? Тут вроді би щебеночка є під колесами. Ну давай, не виділуйся, гольфік. Так, відключаємо стабілізацію. Все. Друга. Друга. Третя. Третя передача. Будемо виїжджати, напевно, на третій. Давай, гольф. Я не хочу батька визивати, що він мене тягнув. Гольф, не підведи, ти ж передньоприводний, а не задня.
Ще трошки. Ура, ми виїхали. Капець. Такі от справи. Гольф зимою на літній гумі. Все, друзі, бачите, так я паркувався. Ледь добрався я додому. Хто хоче там виїхати на літній гумі кудись, краще навіть не думайте. Маленький уклон і все, і ви не вирулите. І якщо ви будете десь їхати на швидкості, на літній гумі, зловите льот, то це взагалі буде біда. Тому, коротше, не виїжджайте. А я так заради контенту вам показав, що може бути, якщо їхати на літній гумі зимою в сніги.